2 місяці без води підвали кількох багатоповерхівок на бульварі Вечірньому перетворилися на басейни. Чому комунальники не поспішають перекривати воду?
Ну куди це годиться? Все стоїть у воді, ні до щотчика не прийти, ні воду закрити, тому що труби паршиві. Якщо там що-небудь трапилось, треба перекрити воду, зайти туди неможливо.
Чому криворізькі комунальники не реагують на виклики громадян?
Це повсемесна практика. В багатьох містах ми можемо побачити, коли в основному комунальні ЖЕКи просто відмовляються виконувати свою роботу.
Могили провалюються та заростають бур'яном, а місто лише зараз почало будувати паркан та зводити каплицю. Як триває будівництво військового меморіалу у Кривому Розі?
Ми носимо, підсипаємо другий раз самі собі щебенку, тому що могили провалюються. Ми піднімаємо на могилах травку, яку прибили, ми підсипаємо землю, тому що могили просідають. Ну, вибачте, 3 роки пройшло, звісно, що то треба робити. Все не так, все не так, тому що влада нас не чує, влада нас не бачить.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Чиновники Криворізької мерії не допустили аудиторів до перевірки будівництва укриттів у ліцеях 123 та 113, що фінансуються коштами ЄС. Представники управління капбудівництва та юристи виконкому перешкодили перевірці попри законні повноваження Держаудитслужби. Аудитори викликали поліцію та зафіксували факт. У відомстві наголошують, такі дії є порушенням угоди з ЄС і можуть призвести до скорочення фінансування. Матеріали передані до поліції. Посадовцям загрожує кримінальна відповідальність. Без води у кранах та із затопленими підвалами мешканці бульвару Вечірнього, а саме будинків 6, 8 та 9, вже 2 місяці не можуть добитися від комунальників виконання їхніх обов'язків. Ну хоча б перекрити воду, аби вона не заливала підвал, який, до речі, донедавна використовувався як укриття. Як живеться у будинку, який заливає водою, і чому її не поспішають перекривати? Про це історія далі.
Оце таке там робиться жахіття, можна все подивитись.
Відкриваючи двері у підвал багатоповерхівки на бульварі Вечірньому номер 8, пан Ігор попереджає про неприємний запах і велику кількість води.
Це підвал всього будинку так затоплений.
На початку війни у власному підвалі мешканці восьмого будинку по бульвару Вечірньому облаштували найпростіше укриття. Ми бачимо тут і матраси, і ковдри. Тут навіть запаслися водою, але останні 2,5 місяці користуватися підвалом як найпростішим укриттям мешканці не можуть.
Ну як можна? Просим, просим, зробіть що-небудь. Вони тільки кажуть, через 12 днів, через 14 днів, через іще там скільки-то днів. Ждіть, прийдуть.
Через великий тиск вода постійно прибуває у підвали і скоро дістанеться електрощитової.
В будь-який час може тут замкнути і все, дім залишиться без світла. Ми ж дзвонимо за воду, щоб води не було у нас. А вона ж підбирається під кабеля.
У такому жахливому стані підвали ще двох будинків – 6-го та 9-го на бульварі Вечірньому. Люди скаржаться, аварійку очікують уже більше 2 місяців.
Ви чуєте це, як шумить вода? Оце такий напор зараз біжить. Так на перших поверхах люди ж спати ночі не можуть. Воно ж шумить, не знаю, чи то шахед летить, чи вода шумить.
І хіба це можна, що без питної води я должна по сусідях бігати, просити, дайте мені хоч відро води.
Через порив труби у мешканців не лише басейни у підвалах, а й повністю відсутня водопровідна вода. Жителі горішніх поверхів бідкаються найбільше, каже пенсіонерка Олександра Петрівна, бо вимушені ходити по сусідах із відрами і просити води.
Без тої цівочки, що текла раніше, цівочка текла, це соломинка, то тепер взагалі нема нічого. У мене ж теж пенсія, я ж не резинова, що я можу покупати воду для того, щоб помитися і все.
Крім того, через підвищену вологість у квартирах почав розповсюджуватися грибок. Пані Юлія демонструє пошкоджену кімнату.
З цим водою постійно і постійної течі в підвалі. У мене просто в квартирі жах. Пліснява. От підготовила, ще тут я не домила, а так обдираю обої, тому що геть все потемніло. І от прошу на кухню. Недавно зробили дорогущий ремонт. Все треба знімати тумбочку. Все треба робити заново. Вон, геть все почерніло.
Сусіди кажуть, басейн у підвалі через діряву трубу подачі води. Поки аварійка не приїхала, вже самі знайшли причину. Говорять, до цієї аварії вже доводилося замінювати діряві труби власним коштом.
55 тисяч ми заплатили, навіть більше там ми заплатили. Помимо цього ми сплачуємо комунальні платежі, а саме ЖЕК, водоканал, обслуговування лічильників, ремонтували лічильник тепла, який зараз тоне. За свій кошт.
Свої звернення мешканці направляли всюди – і у Кривбасводоканал, і у ЖЕК, якому підпорядковані, і в мерію, та навіть на гарячу лінію очільника області. Результат – вода у підвал тече, не зупиняючись.
Неодноразово вже зверталися і до кол-центру, і на гарячу лінію. Будь ласка, ви можете сказати, коли все-таки житлосервіс виконає цю роботу?
Бульвар Вечірній.
Ні, вибачте, але ми не володіємо цією інформацією. Це лише треба звертатися до майстра. Там у вас потрібно відключення Кривбасводоканалу і проведення робіт.
З невідомих причин порив локалізувати комунальники не поспішають. Проте у списку наданих послуг вказують ті, яких не виконували і регулярно стягують за це кошти, говорять люди.
Там є такі пункти. Заміна окремих дощок в дерев'яних полах.
Ось стоять мешканці, де дерев'яні поли в будинку, немає їх. І там є такі пункти: ремонт дерев'яних входних дверей, підв'язка, домофонні, металеві. Є така дописка, заміна вентиляційних решіток. 216 штук. Це ті маються решітки, які в квартирах стоять, вентиляційні, в кухні і в ванні. Це як виходить, що мешканці не знали, як вони поміняли.
А от навести лад на сходовому майданчику після пожежі, а ця послуга входить до переліку, місцевий ЖЕК не може упродовж 7 останніх років.
Це вже у нас був інцидент по електропровідці. Тут залила, значить, і дощова вода, була велика злива. Отут все горіло, стріляли кабеля. Ну, електрики, дай Бог їм здоров'я, вони за 2 дні справились. А оце все, що залишилось, оце, що маємо, те маємо.
Мешканці скаржаться, борги по комуналці в них відсутні, але при цьому мінімальних послуг не отримають.
Те, що в нас робиться, це називається, моя думка, комунальний геноцид. І можна заявити на весь ефір, не потрібно нам прильотів, обстрілів. Тут оці комунальні нас робить розруху більше, ніж вони, повірте мені.
А шанси, кажуть сусіди, на ремонт є, якщо вони викличуть приватну компанію, яка, до речі, складається із тих самих працівників ЖЕКу, але це вже буде інша, у рази більша сума на ремонт. А от чому комунальники не поспішають лагодити аварійний житловий фонд та що робити мешканцям у таких кричущих випадках? Про це ми поговорили із експертом з комунальних питань Олегом Попенком. Чому комунальники не поспішають виїжджати на виклики криворіжців і навіщо у містах створюють фірми-прокладки?
Це повсемесна практика. В багатьох містах ми можемо побачити, коли в основному комунальні ЖЕКи просто відмовляються виконувати свою роботу. Ну, наприклад, будинок доведений буде вже до такої вкрай складної ситуації, технічної, коли потрібно буде не тільки труби міняти, а там повністю підвал робити. А будуть виділятися бюджетні кошти, і ця фірма-прокладка буде виконувати ці роботи. А ті самі працівники ЖЕКа, а фірма-прокладка буде просто пилять бюджетні кошти.
Що мають робити мешканці, коли їхні виклики комунальні служби ігнорують?
В першу чергу, що повинні вони зробити? Зафіксувати те, що в них відбувається, зафіксувати заливи в підвалі, зафіксувати всі ці пошкодження. Притом це повинно бути комісійно, залучити Держпродспоживслужбу. Якщо навіть вони не являться, то працівників ЖЕКів. Якщо працівники ЖЕКів також не прийдуть на заяву співвласників багатоквартирного будинку, в цьому випадку вони можуть втрьох скласти акт руйнування будинку, згідно якого зафіксувати залиття в будинку, пошкодження спільної сумісної власності. Потрібно говорити, що підвал – це спільна сумісна власність, це не чиясь окрема, і не ЖЕКа, і не міста. Це люди, яка їм належить ця власність, і вона псується. Так що вони повинні скласти цей акт і подаватись до суду. А в більшості випадків суд приймає більшості таких випадків суд приймає в сторону якраз людей, чиє майно було пошкоджено.
Відкличте заяви. На секторі почесних поховань у Кривому Розі пройшла зустріч родин загиблих. Ініційована сім'ями, вона передбачала спілкування із представниками влади. Родини хотіли запитати про плани будівництва військового меморіалу, бо строки його завершення постійно змінювалися. Проте владці вимагають від родин відкликати заяви про відмову зводити замощення на могилах їхніх рідних. 38 родин мають забрати свої листи, наполягають владці. Чи вдалося дійти згоди? Ми побували на зустрічі. Про це наш наступний матеріал.
Бабулечка сумує за тобою. Як же ж нам тебе не хватає?
Центрально-міський цвинтар, сектор почесних поховань на алеї поступово збираються родини загиблих військових. Запросили на зустріч представників влади, аби обговорити питання будівництва.
Майже всі родини за суцільне заміщення. Зібрати перших 70 родин. У вас є контакти, у вас є як з нами зв'язатися. І почати роботу з першого сектору.
Пані Наталя, ініціаторка нової зустрічі на війні, втратила сина та рідного брата. Вони поховані поруч на першому секторі.
Це наші там рідні лежать, наші хлопці. Чому у нас війна продовжується, у хлопців закінчилась, а ми родини воюємо? Чому так? І щоб вони побачили, що роблять, як роблять роботу на першому секторі. І потім вони заберуть свої відмови.
Жінка каже, розбіжності в поглядах суттєво відтермінували будівництво меморіалу. Проте жителі скаржаться, через це за територією, підпорядкованою місту, геть не доглядають.
Ми носимо, підсипаємо другий раз самі собі щебенку, тому що могили провалюються. Ми піднімаємо на могилах травку, яку прибили, ми підсипаємо землю, тому що могили просідають. Ну, вибачте, 3 роки пройшло, звісно, що то треба робити. Все не так, все не так, тому що влада нас не чує, влада нас не бачить.
Вони навіть не прибирали.
Оце останнє время, це вони буквально ось, може, неділь дві, як вони прибрали. Кладовище було, оце, отут ось були бур'яни, отут були бур'яни. Вони обіцяли нам, що вони замощення, капличку, забор, пам'ятник, отам, що вони поставлять. Вони не поставили. Я на кожному зібранні і в адміністрації, і тут, ви ж знаєте, одне й те саме. Вони нічого не роблять.
Саме тому родини запропонували владцям розпочати робити єдине замощення могил перших похованих бійців.
У нас лежать герої, до яких уже четвертий рік ніхто не приходить. Якщо почнуть ставити заливки кожен сам собі, ви розумієте, що це буде? У нас уже дві є, ви подивіться, отак стоять. А оця могила, що внизу. Що робить той родині, яка могила внизу?
Дякую вам раз за все. Друге, усім родичам, які, во-первых, залили ми разну висоту цих могил, а перш за все, ми создали собі головну біль.
Ось тут 1,5 метри.
Має бути як?
Має бути пів метри.
Історія скандалу навколо будівництва військового цвинтаря у Кривому Розі почалася майже 2 роки тому, коли владці взялися зводити меморіал. От тільки із родинами загиблих чомусь не стали радитися. Хотіли підрівняти могили, встановити пам'ятник, проєкт якого обрали на власний розсуд, як і матеріали, що були вигідні конкретним фірмам.
Нам не подобається колір крюківського граніта. Виглядає кривавий хрест. Нагадує Червону площу Радянський Союз.
Один варіант пам'ятника, що того, що цього. Нам предоставили, ось що вже зробили глину, все буде ставити. Який другий був варіант? Третій, були варіанти?
Гранітні конструкції, лавки, каплиця, ритуальний майданчик та ще багато чого. І все у червоному кольорі традиційного радянського стилю обурюються люди. А головна скульптура наче під копірку здерта з інших вже існуючих до цього пам'ятників. На вимогу родин загиблих розробити інший варіант проєкту і змінити скульптуру на сесії міськради владці відреагували наступним чином.
Ми, представники родин загиблих захисників України. Ця скульптура викликала шквал критики як з боку членів родин загиблих захисників, так і широкої громадськості, як така, що не передає величі героїзму і звитяги українського воїна.
Ну що, будемо слухати очередной понос.
Проєкт переробляти ніхто не став. Роботи на цвинтарі частково призупинили, і згодом депутатською більшістю було прийнято рішення про виділення родинам загиблих по 50 тисяч, аби ті на свій розсуд встановили пам'ятники.
Нас виставили алкаша, несповна розуму.
Всім ким завгодно, але не родинами загиблих, які понесли втрати. Дружини, батьки, діти. Ми посміховисько. Ви сказали, не можна внести зміни в проєктування. Давайте з вашими 50 тисячами, що зараз почнуть ліпити аби що рідні, і ви знову нас виставите на посміховисько.
Дати гроші – рішення обумовлене небажанням влади йти на поступки, вважають люди, та проводити новий конкурс. Переробляти головну скульптуру комплексу також ніхто не став. На цвинтарі під неї звели бетоновану основу. До речі, за підрахунками місцевих журналістів, вартість робіт на меморіалі завищено аж у 4 рази. Все це на початку 2025 року підштовхнуло родини загиблих діяти рішуче та об'єднатися у громадську організацію.
На зустріч сьогодні ми запросили директора департаменту соціальної політики Інесу Благун і директора департаменту розвитку інфраструктури міста, самозамовника будівництва, це пана Івана Карого. Але ні перша людина, ні друга не приїхали з нами на зустріч.
Тетяна Різниченко, голова новоствореної Криворізької організації родин загиблих, коментуючи зустріч, говорить, результатів немає. Починати замощення, про які просили рідні, не будуть. По-перше, через відсутність посадовців, які приймають рішення. По-друге, через дорікання родинам, що вони не відкликали відмови, а це 38 заяв, бо, на думку владців, згода має бути 100-відсотковою.
Доводити людині, що я не знаю всіх родин, які не забрали ці заяви або не написали відмову, ну це безполезно. Мені так здається, що це дуже удобна позиція, тому що фізично цього виконати неможливо через те, що я цих людей не знаю. А отже, відмови не будуть відкликані, отже, роботи не будуть виконуватися. І коли люди запитували, так що в нас виходить, що не буде ніякого, не буде замощення, пан Бендюх відповідав, ні, буде суцільне замощення. Коли ж воно буде? Коли відкличуться 38 родин.
У спільноті родин таку ситуацію називають ходінням по колу. Тим більше графіки завершення будівництва постійно плавають, але при цьому будівництво каплиці, ритуального майданчика, брам, встановлення центральних флагштоків, замощення площі, облаштування водопроводу мають бути завершені до 1 листопада поточного року. Принаймні, такі заяви зробили владці на своїх інтернет-ресурсах. А на цьому наш випуск добігає кінця. Його завершимо цитатою французького письменника Віктора Гюго. Змінюйте ваші думки, зберігайте ваші принципи, змінюйте листя, зберігайте коріння. Якнайшвидшої перемоги нам і миру. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.